Всім привіт, друзі! Мене звати Дмитро, раді вас вітати на нашому каналі Top Master. Я хочу одразу вас запитати, чи втомилися ви від нескінченного прибирання, коли кожна пляма вдома як ворог, а кожна пляшка з хімією – це ще й ризик для здоров'я. Ми вас розуміємо і саме тому хочемо звернути вашу увагу на полегшення прибирання вдома за допомогою пароочисника Profter ес ка шістсот вісімнадцять А, який змінює сам підхід для чистоти вдома. Це не просто прилад, це ваш новий помічник у битві за чисту безпечну оселю. Його сила – потужній парі, яка за лічені хвилини нагрівається аж до ста двадцяти градусів, розм'якшує, розчиняє, а потім змиває навіть найстійкіші забруднення, такі як жир, наліт, іржу, бруд, пил, бактерії, пліснява. Усе йде геть без жодної краплі хімії. Сьогодні ми розглянемо дві моделі – Profter ес ка шістсот вісімнадцять А та Profter ес ка шістсот вісімнадцять B. Розкажемо про їхні характеристики, подивимось комплектацію та розповімо, чим вони відрізняються, щоб ви зрозуміли, який вам краще придбати. Почнемо із технічних характеристик. Вони, до речі, в двох моделях однакові. Потужність два кіловати, максимальний тиск пари п'ять бар, продуктивність пари до шістдесяти грам на хвилину, об'єм резервуару для води два літра, час нагрівання сім хвилин, час безперервної роботи до сорока хвилин, максимальна температура пари до ста двадцяти градусів, вага шість кілограмів. А тепер розглянемо комплектацію. Тут вони трішки відрізняються однією насадкою. Сам пароочисник, трубка-подовжувач п'ятдесят п'ять сантиметрів, дві штуки, насадка широка щітка двадцять вісім сантиметрів, насадка для рівних поверхонь, скла чи плитки вісімнадцять сантиметрів, насадка-перехідник дві штуки, насадка точкова із малим соплом п'ять міліметрів, круглі насадки із щіткою три штуки, сама менша два сантиметри, середня три з половиною і найбільша із додатковою турбонасадкою сім сантиметрів, яка всередині крутиться. Ця насадка, до речі, є в комплекті, тільки в моделі шістсот вісімнадцять А. В моделі шістсот вісімнадцять B її немає, зверніть на це увагу. І, звичайно, ганчірка для насадки, лінійка для води та сумка-чохол. Прибирання перестає бути рутинною, коли ви берете пароочисник Profter до рук. Плита, духовка, витяжка чисті без скрипків, плитка та шви у ванній блищать без дезінфекторів, дитячі іграшки, вікна, дзеркала, безпечні для малечі, прозорі як вода. Пароочисник Profter ес ка шістсот вісімнадцять – розумна техніка для сучасної оселі. Він має резервуар на два літра, що забезпечує до сорока хвилин роботи. А це означає, не потрібно постійно доливати воду. Можна працювати зосереджено, довго і результативно. Потужність два кіловати гарантує, що вже за сім хвилин пар буде готовий до робочої температури. А система з індикаторами чітко покаже, коли можна починати роботу, а коли потрібно долити воду. Ще одна відмінність моделі Profter шістсот вісімнадцять А в тому, що вона комплектується манометром, який дозволяє бачити робочий тиск і бути впевненим, що все під контролем. В дешевшій моделі манометра відповідно немає. А тепер давайте разом його підключимо і покажемо його в роботі, тому що тиск він створює дійсно дуже великий і діючий. Я не просто так на цьому роблю вашу увагу, тому що ми тестували в роботі пароочисники Керхер ес ка три, ес ка чотири та ес ка п'ять. І я вам скажу, я був приємно вражений, як працює цей невеликий і саме головне недорогий пароочисник Profter ес ка шістсот вісімнадцять практично в половину дешевше, а робочий пар видає потужніший. Зараз продемонструємо.
Спочатку відкриваємо чорну кришку зверху та заливаємо воду. Після цього щільно закручуємо кришку і вмикаємо пристрій, натискаємо на кнопку і чекаємо близько семи хвилин, щоб нагрілася вода та створився пар, допоки індикатор не згасне. Коли він гасне, це означає, що пар готовий і можна приступати до роботи. Під'єднуємо пістолет і ставимо точкову насадку, саму меншу, яка дає найбільший потік пари, і запускаємо. Зверніть, будь ласка, увагу, який потік пари ми отримуємо на виході. Це те, про що я говорив. Думаю, тепер ви розумієте. Тепер поставимо турбонасадку із щіткою, яка крутиться всередині. До речі, якщо в процесі роботи у вас загорається індикатор червоним кольором, це означає, що потрібно долити води в резервуар. На цьому все, друзі. Будемо із вами прощатись. Якщо вам цікаві наші огляди на товар, підписуйтесь на наш канал Top Master, щоб не пропустити інші корисні огляди. А якщо маєте запитання, пишіть нам у коментарях, ми із радістю підкажемо. А якщо вже користуєтесь пароочисником Profter, поділіться своїм враженням, нам цікаво чути ваш досвід. Бажаю чистоти, затишку і тепла вашому дому. З вами був Дмитро на нашому каналі Top Master. До нових зустрічей!